Дорогі друзі, всім добрий день, добрий вечір, доброго часу доби. Е, значить, це Юра. Спіл-, будемо зараз спілкуватися на таку тему, яка всіх цікавить, що, як, тему замків, взлому замків, от, е, рейдів, як на рейдах ці, е, цей взлом проходить, які є е, типи замків, захистів і взагалі все, що зв'язано з замками, все, е, скажімо, від першого лиця розберемо цю тему очима взломщика, бо являюсь сам в грі взломщиком, не один замок взламав, і тому з вами поділюся цією <clears throat> інформацією. Значить, зараз приступимо до розбору цієї теми. Так,
Welcome, friend.
то ми зараз на сервері VIKsUA будемо проговорювати по кожному моменту. Значить, що в грі є три типи замків. Тобто є замок, от, металевий замок, сріблий замок і золотий замок. Ну, значить, вони якби від склад... від простішого до складнішого. Золотий замок ламати дуже важко, сріблий легше, желізний, в принципі, доволі легко. Так само в грі є присутні захисти. Електри-, електричний захист теж розкладено отут, значить, від е, слабшого до сильнішого. Тобто, що замки, що оці електричні замки, вони формуються, вони створюються в, е, в крафті. Тобто, нажимаємо оце створення. Е, внизу, отут бачите, щоб створити желізний, навіть нічого особо, там треба мінімальний навик, с-, е, сріблий, от, середній, ну і щоб е, е, золотий крафтити, треба мати високий навик, прокачаний оцієї інженерної справи. От. Тобто так само оцей тренажер, для того, щоб ви тренувалися е, прокачку цього скіла, значить, ви можете його створити ось тут. Ну, от, ра-, рядом з ним, до речі, так про е, взлом електрозамків е, йде мова. Ну, зараз ми будемо розбирати виключно взлом, <clears throat> взлом, е, скажімо, звичайних е, замків. Тобто на двері вішається е, не більше трьох е, звичайних ось таких замків і не більше двох замків з електрозахистом. Тобто вони можуть комбінуватися е, в будь-якому вигляді. Може бути три замка, один, жел-, наприклад, желізний, сріблий, золотий, ну, скажімо так, це не важливо. Ну, здебільшого, в основному гравці вішають вже на серйозні бази все золото і е, оці, скажімо, самі потужні захисти. Тобто, в рез-, тобто від захисту існують, е, тобто є, е, скажімо, їх зламати от замки з електрикою дуже важко. Чому? Тому що вони... От яка жорстка музика, я трошки це виключу.
Значить, з таким захистом е, дуже важко взламувати, і от гравця, взломщика він вбиває. Для того є, так, всякі, є резинові рукавиці. Є два види цих резинових рукавиць, тобто є медичні і є, скажімо, такі як індустріальні, ну, скажімо, для рукавиці. Тобто зараз я вам також предоставлю, покажу ці рукавиці. Тобто синенькі це є для, тобто ці хірургічні, але вони, вони якби ними легше взламувати, тому що в грубих рукавицях, тобто отмичка буде ламатися в рази швидше. В медичних рукавицях вона, ну, скажімо так, нагрузка на отмичку не буде така велика, але електрика їх вбиває в рази швидше. Тобто там в раз, напевно, п'ять, а може й десять швидше вони поламаються в порівнянні з цими. Ось, тобто це ми розібрали по типах захисту. Тепер вже перейдемо до самого, значить, взлому. Давайте детальніше візьмемо. Тобто для того, щоб вам вскрити оцей один із цих замків на дверях, скажімо, противника, там, опонента, у вас, тобто ви використовуєте викрутки і використовуєте оці відмички. Значить, викрутки є два види, тобто їх різниця між ними лише в кількості спроб, які дається. От, наприклад, якщо візьмемо цю е, отвертку, от, тут сорок з сорока, а тут три з трьох. Тобто, що на червоних е, цих речах попиток в рази менше. Але, ну, скажімо, воно суті не міняє. Просто вам прийдеться мати з собою більшу, більшу сумку, тому зручніше просто оці жовті. Тепер по отмичках, по цих, значить, отмичках. Є саморобні, імпровізовані отмички. Тобто їх також, як, звідки вони беруться? Беруться з таких голубих коробочок, е, значить, пінбоксів. Ви витягуєте і переробляєте оці е, заколки в отмички. Тобто воно переробляється ось тут, е, от, в розділі створення. Е, так само ви оці отмички для зручності можете зв'язувати в мотки ось такі. Тобто, так само, коли біля вас там лежить десять отаких саморобних отмичок, ви нажимаєте сюди і створити, і у вас появляється, тобто це просто йде для зручності. Коли ви там приходите когось зрейдити, ви їх розв'язуєте, ну, правою кнопкою вже на цей моток от разобрать, і, скажімо, появляється біля вас десять отмичок. От. Другий тип отмичок — це є от такі, якби, скажімо, індустріальні заводські отмички. Тобто вони якби не рахуються самими витривалими в грі, але їхня фішка, що їх можна змотувати в моток. Тобто, що також для зручності. Тобто оці, якщо, наприклад, отмички саморобні, тобто вони мають, одна отмичка має одну попитку, одну спробу, бачите, один з одного, то ось ці сірі, ось ці от, вони мають чотири з чотирьох.
Вот. Ну і знову ж таки бонус плюс, що їх можна змотувати в моток. В моток змотується п'ять отмичок. Тобто п'ять на чотири, е, або, якщо не помиляюсь, пі-, е, е, да, е, п'ять отмичок. Тобто це, виходить, е, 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 чекайте, чи чотири все ж таки. Ні-ні-ні, да, п-, в моток зм-, змотується п'ять отмичок, відповідно, е, це виходить, що двадцять попиток у вас є, е, оцих, е, на взлом. От. Ну і саме, скажімо, така потужна отмичка, оця, оці червоні, улучшені отмички, тобто е, вони взагалі йдуть шість з шести, але багато взломщиків, ну і моя, в принципі, думка така же, в тому числі, що вона якби при взломі займає багато місця, е, скажімо так, закриває самий замок при взломі. Тобто оця вона тоньше буде виглядати, вам фізично буде комфортніше. Ця грубша, але більш витриваліша. Ну, насправді, я вам скажу так, моє особисте, мій, мій вибір, це і ось ці отмички. Ну, або взагалі оці саморобні. Але так як зараз я буду вам демонструвати взлом, як я вам можу показати, тобто у мене зараз воровство, оцей е, навик, він, е, який відповідає за взлом замка, і він тільки відповідає за взлом замка, тобто він в мене є вкачаний хіба на середньо. Тобто, грубо кажучи, е, скажімо так, для комфортного взлому вам потрібно е, завжди вкачувати отут експерт, тобто при створенні персонажу, тому що потім цей навик вкачати дуже нереально. Тобто, от зараз, щоб мені вкачати цей навик, мені треба орієнтовно е, взламати шість з половиною тисячі золотих замків. Ну а самі розумієте, тобто це діло не одного дня, і вам швидко вкачати це не вийде. Тобто, так як в мене є якийсь досвід в взломі замків, ну, скажімо так, воно мені є зараз не суттєво, оцей навик. От. Тобто тут в цій, взагалі в цій грі багато чого залежить від вашого особистого навику, реакції, ну і якби відчуття цих, <laughs> скажімо, габаритів. Ось. Тому що будемо зараз ламати на цьому тренажері замок. Щоб його вламати, щоб тренуватися, біля вас має бути люба отвертка, люба отмичка, ну і самий тренажер. От. Тобто, от, скажімо так, щоб почати взлом, тобто я хочу ламати, наприклад, ну давайте візьмемо цією своєю, скажімо так, любимою отмичкою. Тобто, що ми робимо? Ми просто маємо нажати праву кнопку миші на тренажер і вибрати, який ми хочемо ламати замок. Тобто ми можемо ламати, от бачите, як обичний от, замок. Е, так само ми можемо, от, покажу зразу, срібний замок ламати. От, і так от виглядає золотий замок. Тепер, що важливо, тобто, чому я говорю, що має бути вкачаний оцей воровство на експерта? Тобто, як ви бачите, у мене час починається, можна сказати, з трьох секунд. Тобто три, я маю три секунди на взлом. Коли у вас вкачаний цей навик, у вас буде чотири секунди на взлом. А це є дуже суттєво. Це потрібно, щоб було чим більше часу, тим краще. І другий момент, що в мене отмички, ну, при середньому, як скажімо так, в, в персонажа при середньому е, взломі, отмички, вони менш, е, скажімо так, вони швидше ламаються. Вони, тобто, е, менш стійкіші до нагрузки. Відповідно, вам буде ламати важче. Окей, уявимо, що у вас експертний навик, у вас є от такі отмички, отвертки, ви десь там рейдите базу, ну і ви починаєте, відповідно, проводити оцей взлом замка. Тобто тепер вже по самій техніці замка. Тобто я вам скажу такий <laughs> наперед момент, що реакція дуже грає роль. Ну, звичайно, якщо ви не використовуєте всякі там макроси, глічі, якісь програмні незабезпечення, ну, ну, ми таке не підтримуємо, тобто ми за чесну ігру. Е, от. І я вам буду показувати, як це робиться, ну, по-чесному. Ну, в принципі, я і не знаю, як робиться не по-чесному. Тому е, якось так. Е, значить, зараз обговоримо, значить, саме теж важливо, щоб ви були виспані, <laughs> ситі, щоб вам, вас нічого не відволікало. У вас має бути добре поставлена рука на мишку. Ага, і ще дивіться ж, який е, та, момент. Тут теж дуже грає роль чутливість мишки. Тобто вона в мене виставлена, бачите, от коли ми заходимо в настройки, ми заходимо в миш, от настройки мишки, от чутливість мишки взлом. Тобто тут в мене виставлено п'ять. Звісно, є ще інші всякі параметри в Windows, настройки, на самій мишці оці ді пі ай. От. Ну, просто я вам скажу, от як по замку зорієнтуватися, як правильно зробити, скажімо так, чутливість от по моїй системі. Я вам зараз розкажу, як іменно я ламаю, як я довгий час це роблю. Я не заявляю, що ця система сама якась ідеальна або крута, але вона є, ну, надійна, скажімо, вона працює від, ну, вже тривалий час. Значить, як воно виходить? Тобто, давайте зараз розберемо саму чутливість. Тобто, коли ви, ваша рука стоїть, лежить на столі, тобто ви от починаєте взлом, ваш взлом починається озвідси. А закінчується, він має закінчуватись ось тут. Тобто, грубо кажучи, ви проходите, маєте ось так пройти пів, пол, от половину замка, ось так. Можете не дотягнути до половини. Ну, але, грубо кажучи, ви маєте пройти половину замка. І треба, щоб коли ви, скажімо, від, коли ваша е, зап'ясть, скажімо так, от, наприклад, рука сама нерухома, але зап'ясть, вона сам, скажімо, в самий в упор, в саму ліву сторону, в ліву сторону в упор ви, наприклад, тримаєте мишку. І з тої точки, от, тобто до середини замка, тобто, що у вас рука далі вже, скажімо, не йде. Оце має, оце така чутливість. Тобто, що весь цей шлях, це є максимальний шлях вашої руки. От, це перший момент.
Е, Другий момент, як ви нажимаєте оцю кнопку F, от для, тобто ми не зажимаємо зразу. От, наприклад, ми там, що, що не зажимається, не вгадується. Тобто ви легесенько, дуже легенько прожимаєте оцю кнопку F. Тобто, от той, якщо ви будете практикуватися, ви дійдете до того, що вам, наприклад, ви зможете зробити десять разів перевірити, скажімо, наявність оцієї зацепки. От дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, було би десять, якби в мене час не кінчив. Зараз ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто десять, ви маєте десять спроб провірити замок. Тобто в замку є зазор десь ось на, от на цілому замку. От коли ви починаєте, у вас є попитка на взлом, тобто є десь тут зазор. Тобто, якщо ви в нього, ми його шукаємо, той зазор, він є орієнтовно ось, ось такий. Тобто він на золотому замку, він є дуже маленький. І для того, щоб... Але коли ми, от уявимо собі, от що по центру ось тут є от зазор, так? Уявимо собі, що тут є зазор. І припустимо, ми нажимаємо ось так, під, типу, чуть не вгадуємо, так? Але замок починає прокручуватись, але він не прокрутиться до кінця. І коли ми, і коли ми, наприклад, за, тобто ми спочатку так пробиваємо, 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 потім уявимо так, що ми знаходимо цей, от бачите, зазор, ми знаходимо цей зазор і починаємо вже чуть довше тримати клавішу F. Е, вот. І тоді замок прокручується, але він далі зупиняється. І це для нас означає, що треба, скажімо, ще більше дати вправо, наприклад. І в той момент, тобто коли ви прожима, прожимаєте, замок прокручується, він тормозить, ви відпускаєте F, рукою мишку трошечки, повер... чуть-чуть на міліметр повертаєте правіше і знов нажимаєте. І тоді, виходить, дожимаєте. Якщо ви знов впираєтеся, ви знов відпускаєте F і знов чуть-чуть мишкою вправо і знов зажимаєте F. Такі, але це, тобто, є це практика, тобто це треба довго е, практикуватися, щоб того досягнути. І знову ж таки, є ще такий момент оцієї вдачі, е, тобто, що буває так, що вам зразу, скажімо так, під руку попадеться підходяща позиція, буває, буває, що не зразу попадеться підходяща позиція. Тобто хтось скаже, що в нього йде там десять попиток на замок, хтось вісім, хтось двадцять. Ну, насправді немає чіткої цифри. От, типу, зараз, виходить, я зі середнім навиком, тобто от мене пішло там, ну, зараз там скільки шість чи сім попиток, я не знаю, ну, п'ять попиток, ну, вот. А може піти отвертка, ну, тобто це по-різному буває. Тобто може, просто може бути так, що гра буде видавати от з тої сторони постійно вам, скажімо, е, ну, ці зацепки, а ви будете йти тут.
Наприклад, тому що по моїй системі я йду ось так. І от, наприклад, буває так, що ти от ламаєш, ламаєш, ти не можеш ніяк, е, скажімо, вламати, в тебе навіть зацепки нема. Тоді, наприклад, час закінчується, і я продовжую йти вже по цій стороні. Вот. Тобто, тепер ще, ще раз по системі. Тобто, що ми йдемо, дивіться, починається тільки відлік часу. Ви мишку ведете в самий край, тобто, щоб почати з самого ось краю, що лівіше вже нікуди. Вот. І звідси починаєте от потрошечки пробивати, от пробиваєте. Тобто, отак виглядає оцей, оцей взлом. Ну, тобто, бачите, ну, пішло знов там до десяти попиток на другий золотий замок. Але знову ж таки, я кажу, тут дуже важли-, грає роль концентрація. Ну, я не можу сказати, що в мене зараз концентрація зашкалює, що я там напився редбулів, очі повилазили, <laughs> і я тут е, зараз супер-пупер взломщик чи що. Але е, воно дійсно рішає. Якщо ви виснажені, ще щось, тобто ви перед рейдом, перед кілбоксом, там, де треба ламати багато замків, ви завжди обов'язково, е, значить, тренуйтеся на такому тренажері. От. І це дійсно, це, знаєте, як гра на гітарі. І є ще такий момент, що якщо ви там е, довго не пограєте, ви вже забуваєте ті акорди, або там вже пальці не попадають. Тут те саме. Тобто тут треба е, багато практики. От. Тому е, ось це, що я хотів розповісти про взлом. Надіюсь, я нічого не забув, не забув. Тому, якщо будуть питання, пишіть, дзвоніть, е, ось, і будемо е, розбирати. Вот. Так що, е, в основному це відео зняте для гравців сервера VIKsUA, щоб вони володіли інформацією, як ламаються замки. Для, ну, так само і для людей, які подивляться це відео теж на Ютубі, приєднуйтесь до нашого сервера, грайте з нами, буде весело. Так що залітайте, підписуйтесь, ставте лайки і зустрінемося, як то кажуть, в ігрі. Все, пока-пока.